Вітаю всіх, хто нас дивиться. У студії заступник голови Івано-Франківської обласної ради Микола Васильович Палійчук. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю, пане Іване, вітаю, шановні глядачі.
Сьогодні відбулася бюджетна комісія. Я так розумію, що головне питання, яке обговорювали, це все-таки бюджет Прикарпаття дві тисячі двадцять третій.
Ні, обласна рада ще не отримала проект рішення, тому на бюджетній комісії ми розглядали питання виконання бюджету дві тисячі двадцять другого року, розглядали декілька програм, які будуть пропонуватися для реалізації у дві тисячі двадцять третьому році, ну і деякі зміни, технічні зміни у назвах об'єктів, перекидка коштів. А попередньо, якщо обласна адміністрація подасть проект рішення, ми в двадцятих числах грудня будемо розглядати основний кошторис двадцять третього року для Прикарпаття.
Тобто ви вже будете знати після середини приблизно грудня про це.
Так, зараз йдуть слухання і відбувається процес формування бюджету. Поки що до обласної ради він не надходив.
Якщо про те, як виконання бюджету року, який минає, то, то я так розумію, все-таки все з оптимізмом.
Так, ми маємо цифри по одинадцять місяців. Сміливо можемо казати, що в цілому по двадцять другому році бюджет буде перевиконано. Це дає можливість оперативно вирішувати кошти зараз адміністрації для формування пунктів незламності, для закупівлі генераторів, обладнання і навіть для допомоги іншим Херсону, так, іншим областям, де, де вони цього потребують.
Іншим областям тих.
Тому, а, дякувати Богу, бюджет добрий, бюджет у двадцять другому році буде виконаний.
Ну і завжди мене питаються медики, буду ставити це питання кожного разу при, з вами при зустрічі, чи вирішується питання щодо оптимізації цих медичних закладів, які не отримують зарплату з обласної ради з відомих причин?
А, так, помаленьку вже надійшов проект рішення і, власне, сьогодні він розглядався, попередньо розглядався на медичній комісії, а там неповних два мільйони в межах департаменту охорони здоров'я по їхніх кошторисах з одних статей, де було зекономлені кошти, перекинуло на виплату заробітних плат.
Тобто до свят медики можуть сподіватися?
Це два мільйони, там суми заборгованості значно вищі, але перед тим, як виділяти кошти, треба провести аналіз Чому це сталося? І я знаю, що зараз цим займається. І е, якщо ми вже виділяємо кошти, то дане підприємство має, ми маємо бути впевнені, що воно не буде далі рости борги, або має бути реорганізоване чи об'єднане з іншими зараз. Так, також на, на е, цій сесії грудневій буде винесено питання щодо реорганізації наших обласних комунальних медичних закладів.
Тобто це така умова.
Ну, це не умова, це вимога часу, тому що йде реформа. І якщо медичний заклад не заробляє сам на себе, тобто обласна область фінансує тільки комунальні видатки. Заробітна плата, медикаменти, харчування заклад повинен заробити. Якщо він заробля... не заробляє, він не конкурентно спроможний, він не може існувати. Значить, потрібно його або об'єднувати з іншими закладами, або приєднувати до більш сильного закладу, який має кошти.
Микола Васильовичу, щодо продовольчої безпеки. От я сьогодні дивився інформацію, майже тринадцять мільярдів тонн пшениці української було відправлено в рамках цієї програми «Коридор». Для себе, от безпека держави, для себе ми щось залишаємо, я так розумію, будемо.
Це звичайно, що залишаємо, і це дуже добре, що ми відправляємо, тому що Україна отримує валютну виручку. Це перше. Ми би ніколи <clears throat> не відправили, якщо б у нас, у нас більше інша проблема. Ми мусили відправляти, тому що новий урожай не було де зберігати. А проблема є, існує зараз з зберіганням, тому що ангари, які зберігають зерно, кукурудзу і інші культури, там потрібна постійно електрика. Там постійно його, його треба висушити, там продув, вентиляції, витяжки, а електрику відключається. Є загроза, що може новий урожай, якщо його до кінця не просушити, він може пропасти. Оці загрози зараз у нас більші. Але то, що якщо зараз там підприємства закуплять генератори і справляться, то у нас не буде жодних проблем з продовольством.
Прикарпаття в тому числі, я так сподіваюся.
Ну і в тому числі, і в першу чергу, тому що ми трошки далі від лінії фронту.
Залужний висловився, що багато країн допомагає нашій державі таємно. Як ви думаєте, про кого йдеться? Ви для себе яку?
Добра інформація, що є такі країни, які допомагають таємно. Але ключове слово «таємно». Я можу здогадуватися, так?
От.
Подивитися на табличку, список, можу здогадатися, хто допомагає таємно. А можемо е, казати, якщо Залужний сказав, що це таємно?
Давайте всі здогадаємося, подивимося, бо є відкриті там Польща, Сполучені Штати Америки, Великобританія.
Е-
А далі кого нема в списку? А добрі відносини, добрі коментарі. Значить, ті й допомагають.
Отож, я так розумію, що країни, е, але все-таки хоча б географію назвати. Чи серед них є в переліку, наприклад, такі країни, як Індія, Китай, на вашу думку?
А, окрім, я, дивіться, я не маю інформації, але я думаю, що вони допомагають більше гуманітарною допомогою для біженців, десь якісь, можливо, щось пов'язане з генераторами. Думаю, що якщо так, то небагато.
А така країна, як Ізраїль?
Думаю, що так і багато.
Не багато слів ніби у, у, у цьому випадку, але разом з тим розумію. Якщо Залужний сказав, що таємно, має бути таємно. Що це за, за про якісь гарантії заговорив Макрон Росії? Одні говорять, що треба створювати трибунал для злочинців, які сидять в Кремлі, інші ж говорять про якісь гарантії. Що це можуть бути за гарантії злочинцям?
Це, ну, ми багато чого не знаємо. Не подобаються мені ці слова Макрона, але той самий Макрон говорить, що на Путіна чекає трибунал. Це також Макрон говорить.
І телефоную до нього при цьому.
Це є багато речей, які ми не знаємо.
І так би хотілося знати <laughs> і розуміти.
І е, там дуже тонка підкилимна боротьба йде, і хочуть якось там хтось зупинити війну. Не розуміючи, що Україна не готова віддавати свої території. Знаєте, вони президенти своїх країн. І в їхніх країнах були моменти, так, коли там і ціни піднялися і на бензин, і на продукти, і вони хвилювалися, а що скаже наш народ, а якщо наш народ щось буде там протестувати, то нас зметуть. Вони за себе переживають більше, в першу чергу. Тому пробують якось так бути миротворцями. А напевно, в них якісь свої давні відносини ще, вони ж часто спілкуються по телефонах. Щось Путін знов пробує здурити, збрехати. Не подобається мені та риторика, але поряд з тим вже з'явилася риторика того самого Макрона, що Путін повинен сидіти в тюрмі.
Ну і ще одна сьогоднішня інформація. У Швеції вбили критика Кадирова, чеченського опозиційного блогера Тумсо Абдурахманова. Це означає, що ця мережа і надалі існує. Ми можемо...
Це означає, що світ має справу з країною-терористом. Багато урядів, парламентів країн починають визнавати, що Росія – це країна-терорист. Вони мають величезні гроші, статки, а за гроші вони можуть наняти злочинців в будь-якій країні. На жаль, це так. Жоден Нормальний чоловік, який різко виступає проти там вбивців з Кремля, з Росії, проти тих палачів, він не застрахований, бо вони за гроші наймають кілерів і вбивають. На цього чоловіка вже був один замах, був замах на його брата у Німеччині. Це по цілому світі. У безпечних, здавалося би, країнах.
шістдесят доларів за барель. Ціна встановлена для російської нафти. Вона адекватна, ця ціна, як на вашу думку?
Ну, по факту є. Чому вона така встановлена, я не знаю. Е, хотілося б нижче. Наш президент озвучив, добре була ціна тридцять доларів. Наші партнери з Польщі озвучили тридцять доларів. Ну, було прийнято рішення шістдесят доларів. Е, динаміка ціни жовтень-листопад. Е, максимальна ціна була сімдесят чотири. Це російська нафта бренду «Уралс». Е, е, приблизно, а мінімальна ціна була шістдесят, шістдесят, мінімальна шістдесят чотири, а е, максимальна сімдесят дев'ять.
Угу.
А зараз в районі сімдесят шістдесят дев'ять коштує. З п'ятого числа сьогоднішнього дня по шістдесят, тобто вже там п'ятнадцять відсотків ціна нижча. А, вже на п'ятнадцять відсотків вже щось є. З другого боку, з відкритих джерел я проаналізував, яка собівартість російської нафти. Видобуток тридцять-сорок в Сибірі, там десь за, за Уралом, в Сибірах, тридцять-сорок доларів за барель. Барель – це приблизно сто шістдесят літрів.
Приблизно.
Приблизно, так, там сто п'ятдесят вісім з копійками, ну, сто шістдесят літрів. А тридцять-сорок видобуток, транспортування, зберігання, доставка приблизно десь виходить під шістдесят доларів собівартість. Тобто вони прорахували так, я розумію, що Росія нічого не заробляє.
Навіть так.
А можливо, мінімально, так. Тому е- з якої логіки вони виходили, я не знаю.
Ну, тому, може, і ці...
Я би взагалі заборонив торгувати з Росією, мати справу з Росією, а взяти на цей час нафту в Венесуели, в країнах там Саудівська Аравія, домовлявся з ними збільшити видобуток.
Рік-два, тому що ну, насправді це гроші, за які роблять зброю, щоб вбивати українців.
То, можливо, якщо вони нічого не зароблятимуть, звідси й заява керівництва Ерефії про те, що вони не будуть продавати свою нафту тим країнам, які встановили цей.
Це ви не слухайте заяви тої москальноти, перепрошую, яка ніколи не говорить правду.
То не треба перепрошувати.
Це, це все блеф, це, це міф, це, це шулера, це, це обманщики. Там нема з ким говорити. Куди вони дінуться? Ну куди вони дінуться? Тут вони, зрозумійте, йде видобуток. Заморозити свердловину багато дорожче, чим продавати її навіть нижче собівартості якийсь час. Тут вони збережуть собівартість, це зарплата і податки входять якісь. Так? Транспортування. Також люди працюють на газонафтових транспортних мережах. Якісь там ті пароми їдуть, порти працюють, тобто зарплати будуть йти, економіка буде працювати. Можливо, менше там у бюджет паде нафтових доларів, але для Росії, яка ще має, на жаль, трохи запасу, це, ну, це, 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 це дохід якийсь буде, економіка буде працювати.
Це важливо. Сьогодні Міжнародний день волонтера. З чим я вітаю вас. Знаю, що ви також допомагаєте, чим можете армії. Та всі ми в цей момент е, якимось чином волонтеримо. Хто коштами, хто роботою, хто, хто тим, що доставляє все те, що необхідне на фронт. Оце унікальність оцього волонтерського руху в Україні. Адже жодна в історії держава не мала настільки об'єднаної нації у час війни. І чи, чи, чи я помиляюсь?
Так, бо це українці, бо ми українці, ми такі. Ми пережили не один напад, не, не одну на нас, скажімо, наскоки, набіги, захоплення. Починає, а останнє століття, там, сімнадцятого по шістдесяті роки майже постійно визвольна боротьба, визвольний рух. І унікальність, коли ми можемо і між собою десь там виясняти стосунки, сваритися, але коли у нас біда, українці всі об'єднуються і як один одному допомагають, виносячи з хати все останнє. Я е, не назвав би себе волонтером, я е, назвав би себе, е, може, другом волонтерів, то тим, що ми трошки допомагаємо волонтерам. Якщо справжні волонтери, це, це своє життя віддають, це час.
Зібрати, поскладати, посортувати, відвести, роздати. Це колосальний час, зусилля, сміливість навіть та сама. Бо, ну, одна справа, хто допомагає тут, ну, щось приніс, щось від себе віддав. Ну, це одна справа. А поїхати на першу лінію, передати, роздати, допомогти, втікти з-під обстрілів, ну, це справжні волонтери.
Якщо би не було такого волонтерського руху в Україні, на яких позиціях зараз би була наша армія?
В Україні не могло не бути такого руху, бо це Україна. Це Україна, все.
Погоджуюсь.
Україна сильна, класна держава з класними людьми. Тут інакше бути не могло. Ми пережили, за, за моєї пам'яті, не то, що читав, два майдани. Ви подивіться, жодна країна зараз не може Майдан провести. Білорусь не може Майдан провести. Україна – два майдани до повної перемоги. Звичайно, що результатами перемог часто скористалися негідники, але українці вийшли на Майдан, поки не було повної перемоги, поки вони звідти не пішли.
Може, це найбільша помилка, що після того, як ми здобуваємо перемогу, ми сподіваємося на когось іншого. От віддаємо ініціативу,
Дивіться, ну такі ми, ми от, ну, ті, хто їхали, от хто був на Майдані на, волон... на, на е, одному, на другому, найбільш такі активні, не ті, що там ходили у, я мав колись дискусію там в теплих там пальтішках на сцену і там розказував, а ті, хто був в палатках, ті, хто був коло вогня, той, хто організовував, хто мок під дощем, під снігом, хто в морози стояв десятого грудня. Вони приїхали, їм не треба, вони зробили свою роботу, ні посад, нічого, не чіпайте нас, ми собі даємо раду, але ми не хочемо, щоб нами керували жуліки, чи бандити, чи, чи, чи москалі, чи, чи що, щось було.
відбивав напади беркутівців.
Ми хочемо жити у нормальній українській державі, то що боролися роками. А приїхали, заспокоїли, знов щось не так, знов поїхали. Ну,
То може краще контролювати після цієї перемоги?
ми дійдемо до того. Вже все, розумієте, перший Майдан, ну, легкою ціною дістався. Другий Майдан, Небесна сотня жертви і війна, десятки тисяч мирних, невинних, сотні дітей. Все, ціна завелика, щоб пробачати і де, десь. Хоча, бачите, по складу Національного олімпійського комітету, по інших органах, як оті шустренькі пробують собі знайти все десь тепле місце і казати, заробляючи мільярди, дати там сто тисяч і казати, що я тут найбільший волонтер і помічник.
Продовжують. Продовжують.
Знаю, що ваші рідні перебувають безпосередньо на фронті. Якщо маєте можливість і можете поділитися відомостями від них, що говорять, що насамперед потребують, який настрій загалом?
Дивіться, настрій переможний. У мене брат повернувся, брат Андрій на декілька днів з Херсонського напрямку приїхав. Ну, є проблеми, холодно, мерзнуть, десь шукаємо трошки тепліших речей, але дух бойовий. І він питає, каже, а ти не, не в курсі переговори, як, що там, з ким, бо десь кажуть, що хочуть там щось зупинити, бо каже, ми там не маємо інформації, там ні, ні, ні світла, ні електрики, десь там час від часу на зв'язок виходять, але я кажу, а як би хлопці що сказали? То які переговори, скільки загинуло, скільки така ціна заплачена? Кажу, ні, ні. Хтось, може, хоче переговорів, москаль хоче переговорів, але то, що я чую від керівництва української держави, умова переговорів тільки одне – повне звільнення українських територій і переговори про виплату репарацій для відновлення України.
Боже, поможи. Вибухи,
Інші напрямки так само, бойовий дух всюди дуже добрий, всюди, ну я можу не казати, але не візьмуть то місто, туди не підуть, а ми будемо наступати.
на їх Бог береже і допомагає. Вибухи на російських аеродромах сьогодні. Що це? Ми вже маємо таку зброю, яка сягає їхньої території далеко за кордоном, а чи це якісь такі локальні поки що успіхи, завдяки кому чи чому відбуваються ці вибухи?
Курять, курять гади, ну курять і все.
Курять. От такі.
А дивіться, не знаю, ну е, унікальна теж українська армія і, і мистецтво. Ну не думаю, що пілотник на Саратов, Енгельс може полетіти десь з України.
Отак би хотілося.
Ну, або вони вже геть там щолкають. Ну, Енгельс – це стратегічний військовий аеропорт, звідки злітають всі бойові їхні тушки, які е, несуть е, ракети, які стріляють по Україні.
Обстрілюють.
Е, і сьогодні туди прилетіло. Як прилетіло, звідки? Та не цікаво мені. Дякувати Богу, що прилетіло, і, і дай Боже, щоб летіло кожен день, поки ті всі їхні літаки не понищать. Навіть якщо два Ту дев'яносто п'ять пошкоджені чи знищені, вони вже не вилетять і вже не будуть бомбити Україну. Це вже успіх. Молодці, молодці, пишаюся Збройними силами України.
Ну і ще поговоримо раз про У П Ц М П, Ф С Б, Л Г Б Т, я не знаю, ці всі абревіатури підходять зараз всі. Отак всі лягають на, на московський патріархат.
Один у один.
Одним словом. Маємо нового, чекайте, як він, єпископа Франківського. Оцього, оцей Нікіта, якого впіймали з малолітнім у ліжку, тепер буде єпископом у Франківську. А це на руку нам, правда? Отака.
Отак дивіться, франківчани, які ходите до православної церкви Московського патріархату. Там деколи добрі, порядні люди ходять, бо, бо вони, можливо, там були хрещені, вони вірили, не хотіли міняти. Але дивіться, це секта, це ніяка не церква. Церква, яка створена Сталіном, яка а, сформована була всіма членами ка ге бе, які, повірте мені, священник без співбесіди в ка ге бе не міг піти на парафію за Радянського Союзу. Люди ходили до сповіді, виливали душу, розказували про свої гріхи, а священник біг у ка ге бе і, і здавав, розказував, що де людина, яка мала гріх, згрішила.
І папочку записував.
То це, це не можна назвати священником. Це секта, яка а, дуже добре, що почалися процеси, процеси в Україні щодо закриття цієї секти, бо це навіть і церквою назвати не можна.
Дойдуть до логічного завершення. Направду заборонять, як ви думаєте? Чи все-таки знову ж таки якась буде пересторога, бо все-таки треба зрозуміти?
На сьогоднішній день є указ президента, рішення ер ен бе о. Це запізно зробили. Ви бачите, скільки літератури проти України знаходять у тих церквах. Ми вже не говоримо про моральний стан, так? Про, про те, що сплять з малолітніми, що їх а, застали просто у ліжку. Вони ж не знають, там ще є інші відео, де, де в одних комп'ютерах дитяча порнографія знята ними ж. Тому е, не заборонити її, це буде величезною помилкою для України, якщо не заборонять. І проблемою потім.
Поділіться.
Бо вони ж, дивіться, вони тут сидять, Франківськ, Чернівці, Західна Україна, Закарпаття. А вони наскільки промосковські, вони розповсюджують і, і е, цю літературу, формують мережу і, і, і розказують, що вони єдина правильна церква і що Україна і Росія, вони не можуть один без одного.
І в нас на території тут треба мати таких агентів легальних, скажімо так. Не можна цього робити.
Вже на завершення наша розмова, але разом з тим, часто виключають у вас електроенергію?
Та як всіх. Є перша черга. Дивлюся зранку, коли буде цей, щоб встигнути помитися, чи, чи встати в шостій ранку, чи в восьмій годині помитися можна буде. Тому підлаштовуюся.
Чим займаєте дітей, наприклад, у цей період?
І це, ну, перше, ми купили такі лампочки, які від павербенків цих, і вони мають добре денне світло, і це важливо, бо діти вчаться, ну, нормально, що вони при настільній лампочці такій, коли є електрика в хаті, і що вони при цьому, то майже без різниці. Старші дітки навчаються. Я також можу почитати щось при такій лампочці. В принципі, ну, два-три дні підлаштувався, перейшов, розумію, що це не найбільша проблема, яка може бути чотири години без, без електрики. Це можна пережити, можна до того налаштуватися, тому
А як дивитеся на тих сусідів, яких не виключають світло? Бо інколи чути, от у нього світло горить, у мене нема.
і це є люди, багато моїх знайомих також, що живуть десь біля лікарні. І вони на тій лінії, де не виключають. Тішуся за них, бо повезло їм. Гарно, ну можуть жити собі так, як жили раніше. Ну так співпало, ніхто в цьому спеціально не вибирає. Є лінія, яку не можна виключати, бо там стратегічний об'єкт. Так? Є десь біля вокзалу, там, де не, не, не можна виключати. Є десь біля лікарні не можна, є біля там тролейбусного депо, де не виключають. Тому людям повезло. І тішуся з тому, що є хтось той, що, що гарно живе.
Ну, ви один із небагатьох, я вам скажу, тому що є такі лунають заклики,
Дивіться. Ті, ті, тішуся і дякую Богу, і прошу, щоб наші хлопці скорше москаля погнали. Бо повірте мені, такі дрібниці, як відключення світла, порівняно з тим, що там хлопці в окопах переживають, то, то, то навіть уваги немає на що звертати. Єдине, що е, десь виключають світло, то нема зв'язку. Так? Якщо до, виключили світло в Ворохті, то я до, до рідних не можу додзвонитися. То вже дивлюся їхню чергу, нашу чергу, і зідзвонююсь тоді, коли є електрика.
коли можна.
Та.
Ну, е, пару хвилин. Успіхи вашого фаворита на чемпіонаті очевидні. Англія вчора перемогла Сенегал три нуль. Та я розумію, що рухається в правильному напрямку. Ви дивилися, дали вам змогу переглянути це?
А, один тайм, бо е, так в мене е, було е, До десятої електрика, а з десятої вже не було.
Угу.
Тобто
То ви частину матчу могли подивитися, частину ні?
другий тайм я вже так дивився вже онлайн у телефоні, але перший тайм дивився. Ну, я вболіваю за Англію. Перший раз у своєму житті за цю країну вболіваю, так як за надійного українського союзника. Шкода, що наш спільний фаворит Польща вчора завершила виступи на мундіалі.
На жаль.
На жаль, але французи об'єктивно були сильніші. Той футбол я дивився.
Ну і коротенько Миколая. Свято вашого патрона коли святкуватимете? шостого січня чи дев'ятнадцятого? Ой, не січня, грудня, вибачте. Чи дев'ятнадцятого?
Подарки приймаю і шостого, і дев'ятнадцятого.
<laughs> А ваші діточки коли отримають?
<laughs> Носити. Старші діти схиляються до шостого вже.
О.
Вже розмови, так, і, і шостого. А це буде плавний перехід, я думаю, від трьох до п'яти років займе, коли Україна повинна перейти на новий стиль святкування е, свят різдвяних, потім великодних і всіх інших, тому що все на тринадцять днів зміститься скоріше буде. А ці роки будемо помаленьку пробувати святкувати два рази.
Два рази. Тобто і шостого можна вас вітати, і дев'ятнадцятого.
Подарки приймаю і шостого, і дев'ятнадцятого, <laughs> і розношу.
Це дуже розумно. Дякую. Дякую за участь в програмі.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Будьмо здорові всі, обов'язково переможемо. Молімося за наших хлопців і слава Україні!
Героям слава!